Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо огляд провідних топ-чемпіонатів, стартових турів. Нагадаю, є на каналі вже відео з оглядами французької ліги один, англійської прем'єр-ліги та іспанської Ла Ліги. Ну а в даному відео оглядаємо перший тур італійської серії А, який був доволі таки компромісним, оскільки з десяти матчів шість завершились нічийними результатами. Перший тур розпочався ще у суботу чотирма поєдинками і чотирма нічиїми. Оце так початок. Діючий чемпіон Інтер розпочав захист титулу виїзним поєдинком проти Дженоа. Цікавий, атакуючий з обопільними моментами поєдинок, в якому рахунок на двадцятій хвилині відкривають господарі. Непереконливо зіграв голкіпер Інтера Зоммер, як наслідок захисник Дженоа Вальяко першим встигає на добивання та відкриває рахунок і забиває свій перший гол загалом в серії А. Інтер, звичайно ж, таким розвитком подій був не згоден, і, зокрема, француз Маркос Тюрам кілька нагод мав, одну з яких таки реалізував. На тридцятій хвилині навісна подача від Барели, і Тюрам класно діє на другому поверсі, забиває свій перший гол в цьому сезоні. Також кілька нагод поєдинку мав і кращий бомбардир минулої першості Лаутаро Мартінес, але аргентинцю цього вечора забити не вдалося. В другому таймі Тюрам оформлює дубль і стає автором першого дубля цього сезону. На вісімдесят другій хвилині він класно зіграв на межі офсайду та робить рахунок два один на користь Інтера. Щоправда, спочатку його гол не зарахували, але після перегляду відеоповтору зарахували. Все йшло до перемоги чемпіона, але в компенсований час м'яч влучає в руку захисника Інтера і призначається пенальті, яке на дев'яносто п'ятій хвилині підходить забивати Месіас, але не забиває, щоправда, першим встиг на добивання і таки два два. Нагадаю, що в минулому сезоні Інтер лише в шостому турі втратив перші очки, а ось тут відразу уже в першому. Парма, яка повернулася до серії А, свій перший матч сезону грала вдома проти Фіорентини. Само собою, аншлаг на трибунах і на радість публіки господарі виходять вперед. На двадцять другій хвилині забиває румун Ман. Щоправда, фіалки в другому таймі зусиллями Бірагі рахунок зрівняли. Зважаючи на те, що Фіорентина догравала матч в меншості, один бал доволі таки хороший результат. В першому турі привертало увагу протистояння Мілана та Торіно через Паоло Фонсеку, який дебютував на посаді головного тренера Мілана в серії А. Старт так собі, скажу чесно, вийшов. Звичайно ж, розраховували на перемогу, але могли і програти. Першим забиває саме Мілан на тридцятій хвилині, щоправда, в свої ворота. Захисник Малік Тіяв не розібрався в ситуації і дозволив м'ячу перетнути лінію воріт нуль один. В другому таймі заміни від Фонсеки, які таки спрацювали, щоправда, не відразу, а відразу було нуль два. На шістдесят восьмій хвилині Торіно забиває другий гол. Захисники Мілана залишили неприкритим свій воротарський Сапату, і той класно діє на другому поверсі.
Рахунок нуль два тримався аж до вісімдесят дев'ятої хвилини, коли нарешті почали забивати ті, хто повиходили на поле. Зокрема, на цій хвилині Альваро Мората підставляє ногу під м'яч після удару свого партнера, і м'яч в воротах один два. А на п'ятій компенсованій подача з флангу та Окафор, який також вийшов на заміну, пробиває в один дотик, нічия два два. Звичайно ж, Мілан, я думаю, хотів виграти цей поєдинок, але зважаючи на те, що горів на вісімдесят дев'ятій нуль два, один бал, мабуть, це все ж таки актив. Ще одна нічия суботи – це перша нульова нічия чемпіонату Емполі проти Монци. Головна, мабуть, подія поєдинку – це дебют на посаді головного тренера Монци Алесандро Нести. Чотири поєдинки відбувалися в неділю, і тут нарешті хоч хтось почав перемагати. Але ми будемо продовжувати іти по нічиї. Наступна гра – це Кальярі проти Роми, гра, яку ми, звичайно ж, очікували, оскільки дебютував за Рому в серії А Артем Довбик. І ми очікували голів. Очікували голів і вболівальники Роми, які є чимось особливим, оскільки якщо ти забиваєш, тебе носять на руках, якщо не забиваєш, на руках не носять. Поки що Артема на руках не носять, більше того, полетіли деякі критичні стріли на його адресу, оскільки як і він, так і загалом команда зіграли на Сардинії у невиразну нульову нічию. Хоча на вісімдесятій хвилині Артем після подачі з флангу від Дібали пробиває в поперечину. І якби забив, якби Рома виграла один нуль, звичайно ж всі б говорили про неймовірний старт Артема в серії А. Але не забив, і поки що про це ніхто не говорить. Чекаємо наступних поєдинків. Заключна нічия туру трапляється в протистоянні Болоні та Удінезе. Болонья в це міжсезоння багато кого втратила. Тіаго Мота перебрався до Ювентуса як головний тренер, кілька гравців залишили клуб. Але в стартовому турі Болонья показала доволі таки змістовний футбол і на п'ятдесят сьомій хвилині навіть вийшла вперед. Орсоліні реалізовує пенальті. Щоправда, на шістдесят сьомій хвилині своє пенальті уже у Удінезе, але голкіпер Болоньї парирує удар та переводить м'яч на кутовий. На трибунах ейфорія, щоправда, Удінезе подає цей кутовий, і захисник команди Джанетті вистрибує вище за всіх та зрівнює рахунок. Власне, нічиєю один один, ще раз нагадаю, все і завершилося. А далі будемо говорити виключно про поєдинки, в яких переможці були. Розпочинаємо з матчу Верона - Наполі. До наполітанців в цьому сезоні увага буде, звичайно ж, прикута серйозно, зважаючи на прихід Антоніо Конте, який символізується з перемогами. Як для першого туру супротивнику Наполі прийнятний Верона, хоч і на виїзді. В першому таймі Наполі володіло ініціативою, хоча реальних загроз майже не було. Наприкінці тайму був шанс у Кварацхелії, але він не забив. Більше того, в компенсований час через пошкодження був замінений.
Незрозуміло, що трапилося в перерві з командами, але в другому таймі все було зовсім по-іншому. Вже на п'ятдесятій хвилині господарі відкривають рахунок. Новачок команди Лівраменто замикає прострільну передачу з флангу один нуль. До речі, його команда купила за шістсот тисяч євро. На сімдесят третій хвилині на полі з'являється трішки дорожчий новачок, колумбієць Даніель Москера, якого за сімсот тисяч купила Верона. І він уже за дві хвилини по цьому забиває гол, реалізувавши вихід віч-навіч. два нуль це було уже ударом для Наполі, від якого вони не оговталися. Більше того, в компенсований час Москера навіть оформлює дубль. три нуль за Вероною. Ось так погоду зробили люди, які коштують менше мільйона. Для Наполі це фіаско. В столиці Італії Римі грали Лаціо та Венеція. Нагадаю, Венеція повернулася до серії А, але саме вона відкриває рахунок. На третій хвилині забиває Андерсен. Щоправда, ще в першому таймі лаціалі вийшли вперед. На одинадцятій хвилині Кастельянос рахунок зрівнює. В підсумку він навіть був визнаний кращим гравцем цього поєдинку. А на сорок четвертій Закані реалізовує пенальті. Завершилось все автоголом захисника Венеції Альтаре на вісімдесят першій хвилині. Три бали для Лаціо. Тур завершився в понеділок двома перемогами на класі. По-перше, Аталанта на виїзді декласує Лечче чотири нуль завдяки дублям своїх новачків Марко Брешаніні та Матео Ретегі. Брешаніні відкрив рахунок на тридцять п'ятій хвилині, зігравши на добивання, і він же ж закрив рахунок, коли на шістдесят шостій хвилині відірвався від захисників та пробив повз голкіпера. Між голами Брешаніні свій дубль оформив Ретегі. На сорок п'ятій хвилині класно зіграв на другому поверсі, а на п'ятдесят сьомій реалізував пенальті. І хоча у Лечче загалом було навіть більше ударів, ніж у Аталанти, навіть не змогли забити гол у престижу. Ну і також перемога на класі для Ювентуса три нуль вдома над Комо. Більше двадцяти років ці команди між собою в серії А не зустрічалися. Комо, нагадаю, з новим головним тренером Сеском Фабрегасом, але його харизма команді не допомогла в матчі проти Юве. А от новопризначений тренер Ювентуса Тьяго Мотта безумовно трішки додав родзинки команді, тому що молодий тренер і молоді гравці, які забивають дебютні голи. На двадцять третій хвилині бельгієць Мбангула, який в минулому сезоні грав ще за молодіжний склад Ювентуса, робить сольний прохід та пробиває з лінії штрафної, після чого навіть вклоняється трибунам, ось так святкуючи свій дебютний гол в серії А. Ну і на першій компенсованій до першого тайму хвилині Тімоті Веа забиває свій дебютний гол в серії А, хоча в минулому сезоні багато матчів провів, але жодного голу не забив. А отут відразу ж перший матч і перший гол. Щоправда, в перерві був замінений через травму. В другому таймі багато нагод було у Влаовича, зокрема, влучив навіть в каркас воріт, ну але крапку на дев'яносто першій хвилині поставив захисник Камб'ясо, який за меж штрафної з лівої поклав м'яч в дальню шістку. три нуль перемога для Юве.
Поглянемо на турнірну таблицю, оскільки виграли лише чотири клуби, саме вони очолюють турнірну таблицю. Це Аталанта, Ювентус, Верона та Лаціо. На горі турнірної таблиці Аталанта, оскільки різниця м'ячів плюс чотири. На дні турнірної таблиці Венеція, Наполі, Комо та Лечче нуль балів, у Лечче мінус чотири різниця забитих та пропущених, відповідно остання сходинка. В списку бомбардирів чотири владдя, оскільки відразу чотирьом гравцям вдалося в стартовому турі відзначитися дублями. Москера з Верони, Брешаніні та Ретегі з Аталанти і Тюрам з Інтера. З нетерпінням очікуємо другого туру, який ми також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Якщо відео сподобалось, підтримуйте канал. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.